Кожна людина, от абсолютно, абсолютно кожна людина, яка приходить в твоє життя, вона приймає участь в твоєму зціленні, в твоїй трансформації і в пробудженні, в твоєму пробудженні. Ти будь вдячний тим людям, які приходять до тебе в життя. Вони приходять не просто так, вони приходять не просто так. Тому потрібно бути вдячним. І запам'ятай, ну, таку мантру. Я вдячний всім, хто приходить в моє життя. Тим, хто мені допомагав, тим, хто мені заважав, тим, хто залишалися, ну, просто пообіч десь спостерігали, тому що всі вони приймали участь в твоєму зціленні, в твоєму пробудженні, оцьому духовному розвитку. Всі ці люди, хто допомагав, ті, хто заважав, і ті, хто залишався збоку, вони створювали умови, щоб ти міг відкрити Бога в собі, відкрити цей шлях до Бога, цю істину знайти і зрозуміти себе. Без них, ну, ти б не міг. І через них ти зцілював свої травми, свої затики, пропрацював свою карму, бо всі люди приходять для того, щоб отримати досвід і віддати оці кармічні хвости. І ти б не прийшов до осознаності, зрілості. І по ітогу немає поганих людей. Всі абсолютно приходять приймати участь в твоєму розвитку, в твоїй трансформації і твоєму пробудженню духовному і зціленню. І тому внутрішня любов апріорі до всіх людей, навіть у всіх релігіях, у всіх практиках всього миру, то, на жаль, вже десятки тисяч років люди воюють між собою і не розуміють цю просту істину, яка говорить, що, ну, Бог – це любов, і потрібно полюбити других людей. Суть – це не любов така людська, а оця духовна, коли ти розумієш, що відбувається, і ти не ділиш на хороших і поганих, а в кожній людині бачиш зеркало і досвід, що мені хотіло показати, де мене тригернуло, побачити в кожній людині свого вчителя, який прийшов тебе пробудити і зцілити, і трансформувати, і привести до розвитку, до якогось нового етапу, до якого сам ти не можеш прийти. І от тоді ти розумієш і пізнаєш, і будеш вдячний всім, коли ти це зрозумієш і дойдеш до цього висновку. І оце і є таке відкриття в собі, яке відкриває внутрішні оці всі закриття від Бога, бо воно буде відкриватись всередині, буде вириватись назовні, і через інших людей, їх прийняття, ти через їх, через те, що ти будеш з цими людьми соєдинятись, ти будеш пізнавати Бога, адже в кожній цій людині так або по-іншому проявляється Творець. І тому ось ця любов трансформуюча, потрібно її спроєктувати на себе. Це не означає, що твоя любов має бути такою, щоб тобі сіли на голову. Вона має бути такою, щоб вона тобі давала по максимуму трансформації. Кожний тригер ти аналізуєш, кожний, де тебе зачепила, ти аналізуєш, перевертаєш на себе. І от там, де ти не можеш пройти, де тебе дуже тригерить і дуже сильні емоції викликає супротив в людині, коли ти її ненавидиш, а її немає за що ненавидити, просто у вас не складаються якісь стосунки. От тут і є, потрібно копати, що в цій людині дає тобі трансформацію. Ну і, звісно, ми з тобою зараз в цьому будемо розбиратись більш детальніше. Починаємо.